Сподобалась квартира, ріелтор заговорив зуби, чи щось там в голові стукнуло, і побігли укладати попередній договір купівлі-продажу. При укладенні попереднього договору купівлі-продажу нотаріус не перевіряє нічого, не зобов'язаний нічого перевірити, по-перше. І ви нічого не перевірили, але гроші віддали. Дуже часто так шахрайська схема відбувається. А далі бігають до адвокатів і кажуть: слухайте, ми там дали гроші, нотаріально посвідчений договір, не нотаріально посвідчений договір, але ми передумали, бо вони нас щось так азартом взяли, тепер не знаємо, що робити, як нам вернути кошти. Тому вирішили купити квартиру, ну, потрібно, є необхідність укласти попередній договір, перевіряєте все, з'ясовуєте і тільки тоді укладаєте. Так правильно.